Всем привет! І ви знову на каналі На кухні у Лари. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже інтересний рецептик котлети із грецьких горіхів. М'яса там нема ні грама, но вкус м'ясний получається. Так що давайте быстренько готовить. Беремо п'ять цибулин, п'ятнадцять штук грецьких горіхів. Горіхи з цибулею перекручую на м'ясорубку. Можете блендером. Ну, я сьогодні блендером не можу, у нас сьогодні немає світу, а почала робити. Так що достала свою стару, стару, стару ще бабушки, ну та я не знаю, от п'ятдесят, наверное, ці м'ясорубки, ну, може, трошки менше. От, і перекручуємо цибулю з горіхами на м'ясорубку. Також я замочила пів батона хліба. От, можна, я в воді замочила, ну лучше, звісно, в молоці, але в мене молока не було. Так що замочила в воді. Хліб треба отжати від жидкості і додаємо сюди до нашого цього оріхового фаршику. От, потім одна столова ложка майонезу, одне яйце, ну, сіль і перець по вкусу. Ось такий получився фаршик. Отака от, от бачите, хорошо буде ліпитися, котлетки хорошо будуть ліпитися. Ще забула вам сказати, якщо е, хліб ви замачуєте, ну батон, якщо ви замачуєте з шкуринкою, то тоді хліб лучше ще іменно шкуринку цю обдеріть і перекрутіть теж її на м'ясорубки, ну, вместе там з горіхами, з, з остальним. От. А якщо ви обрізали шкуринку, то не треба її перекручувати, вона м'ягенька, хороша, і просто руками отжали від жидкості, від води чи, чи від молока, якщо в молоці замачували. І все, і прямо сюди все перемішуємо, і виходить отакий от хороший фарш. Дальше формируем котлетки, обичні, як м'ясні котлети. Обвалюємо їх у паніровочних сухарях. І дальше обжарюємо на олії з обох сторон на середньому вогні ближче до меншого. Зараз убавлю. Можна накрити кришкою. Ось такі котлетки з горіхів у нас получаються. І на вкус вони, кстати, дуже-дуже вкусні і полезні, там горішки. Так що готовте, приятного аппетита!